Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас наступив четвертий день Л В К, будемо його з вами записувати. Не знаю, якось все-таки в мене вдається це все а, записати. Да, правда, я невчасно це все викладаю, вже четвертий день. Сьогодні, <laughs> так сказати, це у нас а, в п'яте число я викладу тільки другий день Л В К. Ну, чуть-чуть, так сказати, не завжди це, але змонтувати іменно саме в цьому біда буває, що не вистачає часу, але, в принципі, записати то матеріал спокійно можна. Давайте переступимо, що ми будемо робити. Атакувати, понятне діло, і з основи я буду атачити гідрою з десантом. Да, у мене там суперарчери не фулові, але думаю, ми справимося. В принципі, я не хочу за медалі вже докидати, і так вже доволі багато потратив. Хочу на руду більш тратитися. Так, я нещодавно, якщо що, завершив записувати висновки по третьому дню, і у нас тут п'яте місце. Воно так і сохранилося, двісті сорок зірок. Нічого не чіпано, так сказати. Граємо ми в четвертому дні теж проти українського клану Академія Актива. І чуваки по балансу, ну не знаю, більш-менш на нас похожі, але у них тут шістнадцять все одно більше. Хоча ніхера не похожі вроді, слухайте, там у нас чотирнадцять ще багато, а у них ось за тільки дві чотирнадцятки, ладно. Ну, почти рівні, так сказати. А, давайте покажу, кого я буду тащити з основи. Це у нас дев'ятий номер. Ось така база. Та, у мене тут все наварно. Зараз давайте розкажу, що я хочу зробити. Дуйки тут доволі зручно стоять. Ми сразу розуміємо, що з дванадцяти годин ні в якому разі ми дірік запускати не будемо. І я буду все робити масдропом. Тобто я все одразу скину, да, і, так сказати, така наша атака буде. Я хочу з шести годин закинути героїв для почистки, щоб вони тут очистили все. І далі драконів я зачищ... закину з, тако з восьми до семи годин розтягну і закину дірік десь, напевно, так, щоб його і Варден. Прожать Вардена він попав, я його, напевно, закину десь з цієї шахти. Треба буде прожати, за цим прослідкувати. І щоб він упав десь сюди, цей дірік. Тут може забрати і Таунхол, і Орла, і Моноліт, і Метальник. Доволі непогане містечко. Так, ну у мене все готово, питомці поміняні, я про це вже подбав перед відосом. Давайте дірік міняємо. Так, як я і казав, починаємо ми все з героїв. І давайте хай чуть там кінг почище. Все, можемо запускати. І запускаємо таким чином у нас дракончику. Чуть-чуть я зменшив кількість райдерів, ну то, що ну, вони мені не сильно і треба. В основному дракони тут все почищують до кінця, а райдери то вони зарані помирають. Так, все, відкриваю тут. Ну, не там, де треба прям. <laughs> Там, де я планував, пам'ятаєте? Ні, все-таки я, я думаю, може він якось по іншій траєкторії прилетить, але може я чуть-чуть лівіше закину, то через це він аж так полетів.
Ну да, це взагалі треба було десь з шести даже хоча б закинути, щоб він прилетів в той район десь приблизно. А, так, Орел забирається, на жаль, тільки Варденом, а не так, як я <laughs> планував, суперарчерами. Так, Квіна у нас тут переходить до Інферно, дракон забирає моноліт, і у Кінга вже, на жаль, нема прожаття, от в чому біда. Прижимаю Чемпа, він тут якраз в секторі з важливими будівлями дефу, він якраз тут справляється з рикошетною пушкою, тобто, тобто вона, перепрошую. А, так, ну бомбери мені тут не сильно треба. База порвата, мікс повітряний, в основному це я для бомберів беру, але, як бачите, вони мені тут не знадобляються. Да. Героям є куди тут проходить. Але питання в іншому, чи виживуть вони взагалі, того що Кінг лоу хпшний, Квіна вже помре, єдиноріг тим паче теж здох, то що робить, я от не знаю. А, куда б тут цих... Ладно, давайте я сюди їх викину, хоча б, <laughs> хоча б по паркану дадуть якийсь дамаг. Так, у нас ще Фенікс, кстати, розпаковується, я щось про нього да і забув взагалі вже. Що він у нас там ще пізніше появиться. Я думаю, можна зараз прожати. Ой, блях, все-таки він достає ППОшка до хілок. Так, найс. ППОшка забирається, Квіна трошки, я думаю, відхилиться, все-таки, не знаю, я думаю, вона встигне забрати їх пушку, ну хоча хто знає, в хілки може зараз тупо не встигнуть її дохилить до кінця. А, там ще й Тесла, і Варден стоїть, ну це неприємна тема, чесне слово. Так, давай, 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 давай. Хорошо, найс. Забирається ще й Тесла. Ну, мені здається, тут ми, у нас з Варденом проблема буде. Все-таки у Вардена більше хітпоінтів, чим дають Квіні хітпоінти хілки, дві, да, то, коротше, скоріше всього, ми залажали, і це дев'яносто дев'ять. Чуть-чуть не дожали, чуть-чуть не хватило. Да. Була б тут лядяна стріла, то там... Оце, мабуть, той самий випадок, коли лядяна стріла рішає, але не знаю, ну інвіз там теж врятував Квіну, був момент у нас. Тому такі, така спорна ситуація, але ладно. Все, з основи завершили, переходимо до останньої атаки, яка у нас буде, це там з другого номера. Вон до атаки на другий номер. Зараз покажу, що я тут наварив. Наварені у мене корінці, дай так сказати, спили, такі дефолтні, які зазвичай беруть. Тут хілка у мене є у Clan Castle, є рейджі і є зростаючі спили. А, ну, здібності такі питомці я дефолтні взяв, так сказати, для десанту, то все. З шести годин я планую пойти героями. Десь, мабуть, навіть з п'яти закину Кінга на це сховище, Квіну потім пізніше, коли Кінг зайде чуть-чуть нижче. Закину на казарму ось до цю.
квіну, де вони так будуть зачищувати цю сторону. З трьох годин у нас буде казарма тут почищувати, ну а сам заход з корінцями ми зробимо, організуємо з чотирьох годин. Заростаючі спели у мене пойдуть, я сюди десь закину, у мене тут йдеться і ця будка запутається, і заплутається ратуша, заплутається моноліт, і заплутається також мультибашта арчерів. А, не знаю, хоча ладно, пофіг, отрута хай там та залишається. Може, герої туди подойдуть, да, і заберуть. А, ну, я думаю, в планах, щоб вони сюди зайшли, да, потім все одно, знаєте, коли вони тут будуть тусуватися, рутрайдери, а, на ратушу треба буде закинути мені ще, так сказати, один заростаючий спел, і побачимо, що вийде. Так, я думаю, можемо починати. Так, а, давайте, ну, давайте за гіганта просто викину, тут, де у нас казарма буде. Все, це у нас пошло. Тут у нас іде кінг. Так, можемо, кстати, тут зачистити, щоб у нас квіна нікуди не уходила. Так, я думаю, можемо вже починати закидувати. Ми прожмемо. Як я і казав, закидуємо також заростаючий спел. Перший рейдж. Хілку давайте я подкину там, де у нас буде... Дойдуть ось до, до цієї мультибашти арчерів, думаю, там буде прям хорошо закинути хілочку. Так, прожимаємо і давайте... Давайте отсюда чемпіонка пойде, чому би і ні. А, воно вже все, у мене там стичка з чемпіонкою пішла. Так, сюди. Заростаючий спел. А, давайте рейдж, пофіг. У нас там ще все одно є прожаття на Вардена, да, вони там відхиляться, да, я думаю, заберемо ратушу. Тим паче ще й фрізи є, можна чуть-чуть, можна просто пофрізити ратушу і спел Tower, чом би, так сказати, не замедлить, щоб, так сказати, сильно не була оця ефект від отрути по нашій армії. Закидуємо. Давайте прожму. Закидуємо ще. Так, хорошо, таунхол забирається. У нас є ще тут бомберів, їх прям до хера. Давайте ну отсюда закину. Тут арчери, міньйон. Ну, коротше, вже все, у нас тут зачистка йде.
Да, так, ну непогана атака вийшла, да, тут прям хороший такий коридорчик утворився для рутрайдерів. Ну, щось мені сразу в очі, чесне слово, закинулося. Це почистить з двох сторон і закинуть. Ну і все. Ось така у нас атака. Нарешті хоч якась трьошка на шістнадцятому таунхолі, ладно. А, що тут у нас по зіркам? Я вже все одно ата- якісь атаки тут записувати не буду. Там чотирнадцять на чотирнадцять, але я думаю, це зараз, знаєте, доволі нудновато трошки. Це. Якщо є шістнадцять, і тим паче так, ще й два аккаунта, що може атачить, то чому би і не записати це. А, ми на одну атаку більше зробили, але ми на дві зірки відстаємо. Ну, от така проблема. Так, по атакам вісім двушок, сім трьошок на даний момент. Ну, поки що все, через двадцять годин зустрінемося і там уже підключимося. Поки що займаємо п'яте місце. Так, завершується на це КВшка. Програли три, так сказати, зірочки не вистачило, от і все. Суперник навіть <laughs> не парився і одну атаку не зробив. В принципі, вони забрали цей раунд. Четвертий день з поразкою закінчився. По таблиці ми займаємо зараз шосте місце, до сьомого місця теж недалеко. Знаєте, ну реально, це прям другий майстер, тут прям чутно, як кожен клан, навіть аутсайдери, які тут а, скоро будуть понижатися, то знаєте, вони теж так потіють, так сказати. Це прям а, і цікавість цієї лізі. А, так от, давайте перейдемо до повторчику. По повторчикам я тут обрав атаку на перший, на другий і восьмий номер. Це атаки від суперників, і наші атаки там будуть а, на восьмий, на вісімнадцятий, точно пам'ятаю, вроді на п'ятнадцятий, да, на п'ятнадцятий, тут хорошо, тут такі класні атаки є. Потім давайте глянемо. Почнемо з суперника, як ми завжди робимо. Ну, бувають інколи, <laughs> так сказати, окремі випадки. А, ось така база. А, мікс тут у нас корінці з вальками. Так, а для чого там хох, я взагалі <laughs> не знаю. Може, для виманки чувак взяв, хоча хто за виманку, так сказати, париться зараз на шістнадцятому таунхолі. А, так, з трьох годин запускається казарма. Я думаю, давайте два ікс поставимо, щоб все, так сказати. Я думаю, ми спокійно все встигнемо прокоментувати. А, так, закидається кінг з дванадцяти годин і в районі двох годин закидується у нас корінці з вальками. Кидається заростаючий спел ближче до центра, тут закривається інвізна станція, ратуша, моноліт, арбалет, пару будок, да, навіть два арбалета закриваються. Ну, коротше, нормально закинулося. Ще раз на ту саму область кидається заростаючий спел. І, ну, дана база тут спокійно знесеться. Там десь корінці просто обійшли цю зону, да й добирають о, інший деф, який там знаходиться позаду, так сказати, заростаючої області. Так, тут, як бачите, три заростаючих спела, тут ще раз кидається. Ну і зараз, я думаю, корінці навіть спокійно позабирають всякі побічні будівлі, да, поки там будуть чекати, поки не розплутається все інше. Да, так і є. Я тоді давайте чотири ікс ставлю, тут у нас морозиться таунхол, інвізна станція. Але це нам не заважає, і тут береться трьошечка. Ну, не нам, так сказати, супернику це не заважає.
Ось така атака. А, так, давайте продовжимо. Тут на другий номер атака від суперника є. Я його, пам'ятаю, розбив на дву, на трьошку, і він мене також розбив на трьошку. В принципі, справедливо. А, так, атака корінцями, но тут без заростаючих заклять. Цікаво. Так, пробивається тут шлях для квіни. Квінхіл буде. О, давно таких міксів не бачив з корінцями, а то зараз всі тупо вальки корінці розкидують, почищують, да і все. Да? Це прям коли вони тільки вийшли, то пам'ятаю, тоді цей Квінхіл був популярний, вроді Ідзу ним гуляв, пам'ятаю, тоді він сім косарів вроді даже апнув. А, так, окей, Квіна спокійно заходить, тут забирає моноліт, забере також дві мультибашти арчерів. Так сказати, вроді з, з вигляду суперника, воно так база дуже просто розсипається. Слухайте, він так хорошо завів Квінхіл, тут так Квіна забрала три-чотири важливі будівлі, дві мультибашти арчерів, один орел і один моноліт. Доволі класний заход. Так, для Кінга пробивається шлях, він тут у нас закидався з чотирьох годин, він уже прожимається, Кінг заходить в сектор до рикошетної пушки, там ще й зламає метальник, метальник якраз забирається. тридцять відсотків бази уже немає, і це, слухайте, це одним героєм тільки, да? Вона ще тут справляється її з, так сказати, супердраконом, хотів сказати, що з сольовим драконом. Да. Так, ну, слухайте, по факту так і є, знаєте, в дефі він інколи так хорошо може відіграти. А, тим часом у нас тут з п'яти годин закидуються рутрайдери. Давайте я тоді вже тут два ікс поставимо. Такий непоганий заход, предзаход від суперника був героями, практично половину бази забрав. А так, закидується Дірік. Ну, Дірік тут, походу, буде рад, що тільки розбивають. Напевно, кулі або єті, щось там в цьому роді. Да, там єті з кулями було. Прям все сразу, що я сказав. О, так, бачу ведмедь, що воно це у нас друїд перетворений. Ну, коротше, атака, так сказати, вже підходить до трошки. Я тут вже поставлю на чотири ікс. Будемо спокійно так додивлюватися, да, все одно тут вже немає що коментувати. Базу ми не раз бачили, як цю базу розбивають. Ну і ще одна, так сказати, атака корінцями, ну, таке собі, знаєте, <laughs> то можна і прискорити. Так, і атака на перший номер, така інтересна, бачу, це е, відьми із е, так, метеоритом. Так, все, кидається інвіз. Прям там арбалет забирається, рикошетна пушка. Тут інвізилась ППОшка, мортіра і башта магов, якщо не помиляюсь, да, якщо прямо це, що розрушилось в останні секунди, я зафіксував зором, чи точно це я побачив. А, так, квіна ще потім подкидується, закидується кінг, ну, коротше, все сразу. І там і відьми в районі чотирьох-п'яти годин, ну і там зараз ой, подкидується джамп, я думаю, да, бомберів ніяких немає. Ще також присутньо шість друїдів. Це теж варто пам'ятати, що юніт доволі таки сильний. Є навіть мікси, де тільки їх і юзають, да, ну. Отак, там, завдяки здібності і, так сказати, героям, де це все і тащиться, що воно чим хочеш протащить. А, так, що там у нас? Так, казарма відкрилася, тут в казармі були корінці, походу, і пару вальок, да?
Так, прижимається Варден, морозиться Таунхол, Таунхол накривається інвізом і, на жаль, орла ніхто не б'є. Так, ну давайте я два ікс поставлю. А, так, ну відьми ще живі, це хорошо. Кстати, я от не знаю, вроді супервідьма тільки одного скелета, до такого е, призиває, чи ні, я це щось не знаю. Чи може коли помирає, то, мабуть, ще один все-таки, як з звичайними скелетами працює. Ой, перепрошую. Щось прям <laughs> захотілося чхнути, серйозно. Я оце вже на так, це коментував атаку, я щось інколи тако замовчав, притихав, то що таке було враження, що я зараз чхну. І це <laughs> просто нарешті сталося. Так, ну з нашими атаками завершено. Переходимо до наших атак. Так сказати, у суперника доволі файні атаки були, особливо наша остання атака, яку ми в нього дивилися. А, так, давайте з вісімнадцятого номера почнемо. Да, ось до. Це у нас п'ятнадцятка шістнадцятку забирала. А, так, то це у нас а, гідра, гідра з хілками, слухайте, інтересно. Інтересно, для чого вони тут будуть юзатися? Да, серйозно, я думав, може там ще три хілки просто в здібності квіни є, але ні, ну. Тоді я не знаю. <laughs> А, просто на квіну? Поняв. Всього дві хілки, як бачите, для квінхіла достатньо. Так, ну, як бачите, з трьох годин квінхіл, Дірік закидується з п'яти годин. Ну, тут раз вже, я думаю, десь забереться. Так, на жаль, квіна вже просідає, так сказати, вже он юзається прожаття на ній. І все. Так, у нас тут суперарчери впали, вони тут зараз розрушать будуть клан Кастел, забрали Таунхол, заберуть Інферно. Ну, коротше, у них все хорошо пошло, не то, що у Квіни. Квіна, як бачите, ми вже відволіклися на клан Кастел, а Квіна вже встигла і померти. От вам два, дві хілочки. Ну, хоча, знаєте, щоб почистити для коридору і зробити коридор для гідри, то я думаю, дві хілки це достатньо, тим паче там ще єдиноріг є. Так, ну і далі тут з чотирьох-п'яти годин закидається також у нас а, дракончики з райдерами, з двох подкидується чемпіонка. А, ну, давайте тоді на два ікс це все поставлю. Так, прожимається вже чим. Кстати, тут ракетний спис юзається. Як бачите, різні прям комбінації є, да, під різні е, мікси юзаються якісь різні комбінації. Ну, якщо імбовий, то чому би і ні. В принципі, я не знаю, наверное, коли понерфлять, то, наверное, надо буде реально підбирати під якийсь окремий мікс, окрему комбінацію. Там, наприклад, не завжди можна рукавичку взяти, да, це навіть і зараз працює, коли будівлі трошки такі в різних позиціях стоять.
Так, і забирається ця база. Ну, доволі прикольно виходить. Да, так, <laughs> інтересна така задумка була з двома хілками. Я то взагалі атаку не дивився, да, просто реально, чесно, даже немає, так сказати, часу подивитися, що тут на ЛВК робиться. Не знаю, даже останнім часом якийсь даже інтерес до гри впав, не то, що просто <laughs> записати відео. Опа, оце мікс. А ну давайте глянемо. Блискавки. Так, стоп, я давайте ще раз подивлюсь, що тут робиться. Щоб в темі прям будь. А, так, як бачите, є тряс, є вісім блискавок. Тря, трясами блискавками забирається тут орел, метальник, ну а інше нам знати де й не треба. Два заростаючих закляття ще є, ну і фріз на запас. Да, все, забирається, хорошо. Так, ну сама складова мікса, інтересно, сім корінців і аж двадцять валік, оце спам прям. Так, окей, у нас тут казарма шести годин йде, король закидується з дев'яти годин для почистки, і з восьми годин йдуть у нас вальки з корінцями. Так, окей, перший заростаючий спел полетів, тут у нас плутається два інферно, арбалет, ну і це все, що нам треба знати так-то. Там таке інше більш неважливе. І кидається другий заростаючий спел, тут у нас закривається таунхол, метальник, та й теж, знаєте, тільки всього дві важливі будівлі. Ну, така база якась построєна, що мало якихось важливих будівель стоїть. Не знаю, така густота цих важливих будівель дуже низька прям. Так, давайте ну, я поставлю два ікс. Так, прожимається чемк. Слухайте, слухайте. Тут прям ракетний спис, вже друга атака подряд юзається. Ну, як я знаю, то ракетний спис даже наоборот буде покращуватися. Він так-то, знаєте, і зараз юзабельний, і імбовий. А це представте, як просто імбіщий буде цей спис. Шкода, що в мене на основі його немає, не знаю. Я, я статуетки купив, а зараз жалію, то що я ось до... За останній івент я все одно не умудрився всі статуетки купити, тоді на що мені буде в майбутньому їх купляти. Ну, реально, я просто думав, що можна буде завжди купляти за івентові медалі статуетки, наприклад, да, абсолютно всі, але ні. Тому я, наверное, вже далі буду теж здібності якісь купляти, щоб, так сказати, не відставати від теми. А, це наша атака. Я просто думав, що там ще й не другий номер є атака, але ні, це ж ми робили вчора. Так, задумався <laughs> навіть на секунду. А, так, і остання атака у нас буде проходити гідрою. Раз така, сказати, гідра з десантом, така дефолтна варіація. А, з п'яти годин закидується Дірік.
Да, все тут він у нас відкривається. На бомби прям падає, але це не критично. Окей, закидається так клон, кидається інвізи, пару арчерів попадають в центральний сектор, тут в центральному секторі теж є що зносить. Ну, в основному тут буде, думаю, мета десанта була це знести таунхол. Так, забирається ще й арбалет. Ну, було б класно, якщо б ще б е, арчери забрали і орла, але, на жаль, не все буває так, як треба. Так, двадцять чотири відсотки вже знесено. Тут закидується у нас кінг, і квіна з шести годин, з п'яти годин дракончики, і там вже до чотирьох теж підкидуються дракончики. Так, я давайте на два ікс поставлю. Так, там у нас кінг, кстати, хорошо заманив на себе льодяний голем, він там їх окремо поперебиває, да, щоб не заморожували всю армію. Ну, коротше, нормально. Так, кінг з квіною тут пішли до дев'яти годин почищувати, дракони у нас тут а, полетіли в центр, тусуються там. Так, ну і все, вони помирають. Варден теж скоро помре, прожаття в нього ніякого немає, і це... Ну і скоро це смерть йому буде, по-любому. Так, кінг прожимається, тут юзаються на нього землетрусні ботинки. Ну, знаєте, тут зараз герої на своїх, так сказати, геройських плечах протащать цю катку. Дракони повмирали, послівалися абсолютно всі ці, <laughs> так сказати, слабі ящери. Ну і от о, герої опять на собі тащать. Ну, скоро таке пофікситься, і таких, я думаю, шансів більш не буде. Ну, король вже на порозі смерти, тут, бачите, стоїть, у нього вже піксель, піксельне Х П буквально, да, там ще невелика смужка. Ну і на таким, на таким невеликих кількостях Х П він так доживає і доживає до кінця атаки, і ще й тим паче до трьошки. Коротше, непогані такі атаки, але, на жаль, ну, не дотягнули, да, даже тут суперник не, даже не зробив атаку, але у нас все одно не вийшло на три зірки перегнати. Да, це реально, я щось закинув ігру. <laughs> Так сказати, ну це слабо, то що я ще ж тим паче і заходжу, в легенді пробую щось робити, а тащить, відос, чи тим паче умудряюсь записувати, то о, це ще нормально, це ще слабо говоря, що я закинув гру, ну не знаю, просто <laughs> інтересу немає, якось різко, прям купа таких поразок. О, вообще, даже пізно роблю атаки ось до своїх твінков якихось, да, я їх так-то ж вообще не записую, ну, то що, на що треба. А, так, шосте місце поки так і є, там зараз ось до почну атаки робити, я, наверное, сьогодні вже не буду записувати, вже пізновато, да, я вже краще це перед сном пороблю атаки, може щось годне залетить. Та й просто скоро виходний, то <laughs> хочеться просто віддохнути, то е, і все. Так, ну давайте я вам ще покажу, що у нас по статистиці. Як бачите, це двадцять двушок і десять трьошок. Без однушок і без нульових атак. Ну це доволі круто. Все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Вже навіть трошки замовкаю, да, так сказати, перед сном вже чуть-чуть спать хочу, тому сорян. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.